Друзі, всім привіт! Давайте поговоримо про візу до Британії з України. В Україні можна податися на візу у двох містах – в Києві та у Львові. Львів відкрився буквально недавно, в червні двадцять п'ятого року. Значить, в Києві можна піти по стандартній процедурі без доплати за додаткові сервіси і просто сплативши візовий збір сто вісімдесят доларів США і, відповідно, податися на візу. Очікування становить п'ятнадцять-двадцять календарних днів. І, знову ж таки, в Києві можна вклеїти візу. Але якщо ви йдете до Львова, там преміум-сервіс, він коштує одинадцять тисяч гривень. І ви можете здавати біометричні дані тільки два дні, вівторок та четверг. Крім того, що там преміум-сервіс, за який ви доплачуєте, там нічого більше немає, тобто залишити паспорт на вклейку не можна, відправляти паспорт треба буде до Києва, знову ж таки, подавати з Києва на вклейку візи. Е, значить, розгляд, я вам уже сказала, скільки займає, незалежно від того, яке це місто подачі. Е, паспорт потім е, забираєте або самі е, з вклеєною візою, або приходить повідомлення, що вам відмовили у візі. Е, два таких моменти. Ну і взагалі, кому де зручніше. Якщо взагалі порахувати одинадцять тисяч, то як там вигідніше буде поїхати до Києва чи ні на один день, а потім ще знову ж таки їхати, наприклад, на вклейку візи, то вже вам вирішувати. Але я вважаю, що це дуже класні новини, тому що можна податися з України. Значить, взагалі подача яка? Подається віза на шість місяців, два роки, п'ять років і десять років. Відповідно, вони всі йдуть поступово. Перша віза завжди шість місяців. Або якщо ви не отримували візу останні п'ять років до Британії, то тоді краще йти з візою на шість місяців. Кому цікаво отримання візи до Британії, пишіть мені, будь ласка, тут, буду рада допомогти.